Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні духовна сторінка. В цьому псалмі співаємо хвалу Господу. Всім праведним ненавидіти зло, а радіти в Господі. Царює Господь, хай радіє земля, нехай веселяться численні острови, хмара та морок круг нього, справедливість та право заснування престолу його. Вогонь іде перед лицем його, і ворогів його палить навколо. Блискавки його освітлює всесвіт. Земля бачить та тремтить. Гори, як віск, розтопилися перед лицем Господнім всієї землі. Небеса сповіщають про правду Його і бачать славу Його всі народи. Нехай посоромлені будуть усі, хто ідолам служать, хто божками вихваляється. Додолу впадіть перед ним усі боги. Почув і звеселився Сіон, і веселяться Юдини дочки заради судів твоїх, Господи, бо над усією землею найвищий ти, Господь, над усіма богами ти звеличений. Люблячи Господа, зневажайте зло. Господь охороняє душі святих своїх, з рук нечистивих визволяє їх. Світло сіється для справедливого, а на правих серцем розрада. Радійте, праведні Господом, славте пам'ять святині Його. Радійте Господу, любі мої, бо слава Господня заряджає та освітлює кожного. А з вами була Меліса Рай.